Всім привітик! Ось така в мене неприємна ситуація сталася з моїми сукулентиками позавчора, коли я була на роботі. Я почала виставляти на вулицю ось такому ящику з-під овочів, щоб вони сонечком бавилися собі. А курка, не знаю, як її назвати, вискочила, вивернула. Мама мені подзвонила, розказала, я її попросила, щоб вона зібрала, як змогла, вона зібрала ґрунт, тут рослинки. Ось також, що могтиму, буду зараз визбирувати, листочки вкоріняти. Так мені жаль цього всього, що я не можу просто. Сьогодні свято Миколи, але я мушу таке зробити. Ось портулакарія моя така красива була. Я її то обрізала, хотіла вже формувати. Ось, я не знаю. Це просто, просто жах. Просто жах. Все зломане, все. Купід така красива була, вже розломана навпіл. Я не знаю. Ну, це буду робити без вас, бо це, напевно, займе дуже багато часу, це відео. Буду пробувати зараз щось рятувати. Це просто капець якийсь, капець, жах, я не знаю. Все, поки що всім па-па.